Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді в нас буде кран з миттєвими виплатами на гаманець FaucetPay, на якому ми зможемо збирати 8 криптовалют кожні 5 хвилин. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. І далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу потрапляєте на сам кран, називається він у нас KERAN. Тут ми можемо збирати криптовалюту відразу нам на гаманець кожні 5 хвилин. Ну, для того, щоб нам почати збір, нам потрібна лише електронна адреса від нашого гаманця FaucetPay. Нажимаємо Get Started, далі вводимо свою електронну адресу гаманця, проходимо капчу і натискаємо Get Started. Далі потрапляємо вже в особистий кабінет. І тут ми бачимо криптовалюти, які ми можемо збирати. Це BNB, Solo, XRP, Matic, Ethereum, Dogecoin, Litecoin та Bitcoin Cash. Тут також ми бачимо своє реферальне посилання, ми можемо тут заробляти на реферальній програмі, вона тут 20% від збору вашими партнерами, тому діліться своїм посиланням і також на цьому заробляйте. Ну, далі для того, щоб нам зібрати, ми просто обираємо монету, яку хочемо збирати. Ну і давайте зберемо ось для прикладу BNB, натискаємо Claim, далі натискаємо Claim Binance, далі нам потрібно буде пройти капчу, натискаємо на капчу, проходимо її, підтверджуємо і нажимаємо Claim Binance. Все, наш збір пройшов, ми отримали 85 сатош BNB. І далі переходимо в наш гаманець FaucetPay для того, щоб подивитись, чи прийшла нам виплата. Оновлюємо нашу сторінку. І як бачите, KERAN Co. Ми отримали нашу виплату в розмірі 85 сатош BNB, тому сайт плати, переходьте та заробляйте. Також тут є ще один нюанс. Якщо нема балансу тієї чи іншої монети, при натисканні на Claim нас буде перекидати на інший сайт або просто на рекламу, і ми не зможемо зібрати ту монету, тому збираємо іншу, і коли знову з'явиться баланс, ми зможемо отримати ту криптовалюту, яку ми хочемо. Але я вважаю, що немає різниці, яку криптовалюту тут збирати, якщо, наприклад, ви там постійно заробляєте той самий Matic, Litecoin, і якщо тут немає зараз на балансі тієї чи іншої монети, ми збираємо іншу монету, і потім за допомогою гаманця FaucetPay ми просто можемо конвертувати зібрану криптовалюту у монету, яка нам потрібна. Тому я вважаю, це не є якоюсь великою проблемою, тому яку криптовалюту нам тут збирати. І ось такий огляд був в мене сьогодні на каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.